Всім доброго дня! Сьогодні у нас на ремонті ось такий е, блок живлення. Це триста п'ятдесят ват, сорок вісім вольт. Ну і заявлена несправність. Був скачок напруги, е, і він перестав працювати. Зараз розбираємо і пробуємо <laughs> привести його до життя. Так, судячи по гвинтах, блок живлення вже розбирався і, можливо, ремонтувався. В всякому випадку, після таких заявлених несправностей починаємо з розборки і хорошого візуального огляду. Так, вентилятор у нас крутиться. Так, ну і знімаємо плату. Ну і ось тут зразу на корпусі ми бачимо п'ятно. Щось у нас тут вибухнуло. А вибухнули у нас транзистори. Так, знову ця термопаста. Так, уважно оглядаємо плату. Так, візуально на самій платі я тут е, нічого в цій області не бачу. От, е, транзистори тут тринадцять два нуль дев'ять, але, але вони пробиті. Щоб переконатися, що вони точно пробиті, їх потрібно випаювати.
Так. І що ми маємо? Обидва транзистори пробиті. Е, на цьому пробило і базу, і перехід колектор-емітер на одному. База більше всього, що в обриві вже. Слідів вибуху я не бачу. Але однозначно вони під заміну. Кидаємо їх в братську могилу. Так, знайшов я те, що є в мене в наявності для заміни, це два С С двадцять шість двадцять п'ять. А, але я їх встановлювати не буду, прийдеться замовити тринадцять два нуль дев'ять. Е, різниця в тому, що це десятиамперні транзистори, а тринадцять нуль нуль дев'ять дванадцятиамперні. Ну і поки їде замовлення, треба перевірити всі оці ланцюжки, тому що при пробої транзистора тут могли пробити і діоди, і піти в обрив резистори. От, ну і перевіримо генерацію на ка сімдесят п'ять два нуль на керування цими транзисторами. Так, ну і що ми маємо? Да, резистор е, зворений. От його все тут згоріло. Ну і він під заміну. Е, це резистор, е, який е, в ланцюзі бази. Е, через цей резистор на базу йде сигнал на відкривання транзистора. Так, обидва резистори вийшли з ладу. Резистори по нуль п'ять Ома, теж під заміну. Все остальне наче ціле. Так, ну і щоб ремонт був не такий простий, по блоку живлення у нас від цього ж замовника ще є такий драйвер в ремонт Д М вісімсот шістдесят. Що з ним невідомо, ну але будемо зараз його перевіряти. Як завжди, зараз спочатку Потрібно було б зробити візуальний огляд, що всередині, але попробуємо подати на його живлення. Так, значить, драйвер у нас напруга живлення від двадцяти чотирьох до вісімдесяти вольт. Ну, з блока живлення подаємо йому тридцять два вольта. Перевіряємо, якщо засвітить помилку, будемо розбирати, якщо не засвітить, будемо пробувати <laughs> підімкнути йому шаговий двигун. Так, підключив живлення, ну і вмикаємо лабораторний блок. Так, ток у нас п'ять ампер, у нас всередині коротке, так що простий ремонт не вдався, розбираємо драйвер. Так, до речі, цей драйвер від одного замовника, цього ж замовника, що і прийшов блок живлення. Із заявленою проблемою після перенапруги перестало працювати. Так що у наш час потрібно дбати про захист обладнання від перенапруги. Мережа дуже нестабільна. Так що я думаю, що більше всього тут пробиті ключі, які керують обмотками. Ну, але зараз знімемо платку і перевіримо їх. Візуально зверху плати все чистенько. Так, ну я вже бачу тут якісь незрозумілі кусочки чогось. Перевіряємо ось ці ключики. Пробитий. Пробитий. Цілий. Цілий. Тому у нас на каналі пробитих обидва ключика. Робимо ремонт. Так, значить, випаяв я два транзистора. Це І Р Ф п'ятсот сорок Н, як зазвичай стоїть в цих драйверах. От, треба буде змінити термопасту. Тут вона вже як шпакльовка. Цей транзистор, до речі, був не прижатий, дуже товстий слой термопасти. На цих На цих транзисторах, що вийшли з ладу, термопаста є, але зовсім трошки. Так, ці два транзистора відправляємо в братську могилу. Ну і ставимо два новеньких транзистора. І драйвер ще попрацює. Тут важливо запаяти їх рівненько, щоб вони хорошо прижались до радіатора. Так, все, транзистори запаяні. Поки збирати на радіатор його не будемо. Попробуємо його перевірити. Так, подаємо напругу з блока живлення. Все, драйвер наш ожив. Так, видно, не видно, засвітився зелений світодіодик. Так, транзистори теплі від пайки. Поки що, ну і пробуємо підкинути йому шаговий двигатель. Так, під'єднуємо сюди кроковий двигун. Це вісімдесят шостий розмір. Трошки, ага, отак. Не попав. Попав. Так, тестуємо поки що без радіатора, короткочасно. Подаємо живлення. Так, двигун став на утримання. Транзистори без радіатора. Так, хорошо. Помилка у нас не світиться. Під'єднуємо тестер. Так, під'єднав генератор імпульсів для перевірки двигунів. І подаємо живлення на драйвер. Да. <laughs> Забув подати живлення на генератор. Я його вмикаю від другого лабораторного блока живлення. Так, чотирнадцять вольт. Вмикаємо плюс-мінус. Все, у нас тут світодіодик засвітився. І даємо живлення на драйвер. Так, на утримання.
Ну, і двигун у нас працює. Вирішив <laughs> приклеїти стрілочку, щоб видно було хорошо, що у нас двигун працює. Працює дуже хорошо, плавненько, без зайвого шума. Струм адекватний. Все, вимикаємо. Перевірка закінчена. Збираємо повністю. Так, до речі, без радіаторів транзистори чуть-чуть теплі. Збираємо в корпус, міняємо термопасту, віддаємо клієнту. Так, змінив термопасту. Тут все відчистив. Ну і збираємо. Збираємо наш драйверочок. До речі, дуже приємно, коли на ремонт замовник присилає все в оригінальному пакуванні. Це каже про відношення замовника до свого обладнання, якщо зберігається декілька років навіть коробочка від нього. Може, це не від нього, може це від другого драйвера, але ж, але все-таки якось воно більш приємно. Так, і тут прикупив комплектуючі, це транзистори, резистори півома. Ну і на всякий випадок купив сімдесят п'ять два нуль шимку. Зараз запаюю транзистори, резистори і пробуємо зробити пробний запуск.
Так, вирішив провірити е, транзистори драйвера. От один випаяв. Е, і він теж пробитий. Зараз перевіримо його. Да. Е, він показує у нас. Так, що трапилось? Показує у нас резистори. От, і транзистор пробитий. Випаюємо другий. Так, і от коли у нас пробило ці транзистори, і вони у нас стали просто опорами, то більше всього, що пробита у нас ка сімдесят п'ять два нуль. Зараз перевіримо це. Так, перепрошую, восьма і дев'ята, і десята і одинадцята це в нас виходи. Маємо якийсь опір, якесь падіння напруги в одну сторону, піввольта. І десята, одинадцята так само. Беремо нову мікросхему. восьма, дев'ята. Так, трошки незручно. Так, і десята, одинадцята. Так, ну дуже схоже, що мікросхема вижила. Поки що замінювати не будемо. Так, зараз замінюємо транзистори на два ес сі дев'ятсот сорок п'ять. От. І пробуємо включати.
Збираємо для тестового запуску. Під навантаженням поки що без корпуса перевіряти не будемо. І обов'язково е, перше включення будемо робити через лампу розжарювання. Вона допоможе, якщо щось пішло у нас не так, допоможе нам зберегти наші транзистори. Можливо. Ну, по крайній мірі, вибуха не буде. Просто лампочка замість того, щоб мигнути і погаснути під час заряду електролітичних конденсаторів, вона у нас буде просто світитись, що буде свідчити про ненормальну роботу. От. І, значить, треба буде дуже швидко вимикати. Так, підключив лампу розжарювання до блока живлення. Так, ну що, закриваємо очі вуха, пробуємо перше включення. Так. Бачимо, блок живлення нормально запустився, нічого не вибухнуло. На виходних клемах у нас повинно бути сорок вісім вольт. Ну да, сорок сім і вісім десятих. Я думаю, можна збирати блок живлення в корпус, ставити транзистори, прикручувати до радіатора і пробувати повноцінний запуск.
Так, зараз попробуємо протестувати, але немає у мене такого навантаження на сорок вісім вольт. Хорошого. Зато є кусочок ніхрома. Так, зараз зробимо трошки отак. Тестер в режимі амперметра десять ампер. Блок живлення у нас триста п'ятдесят ватт. Ну і зараз попробуємо погратись цією ніхромовою проволочкою. Да, але є всі шанси попекти руки. один і три ампера. Так, ну, потрібно її скласти вдвоє. Гаряче. Треба зробити еквівалент нагрузки для тестування таких штучок. Отак примотуємо. Ну і пробуємо. Так, три з половиною ампера. Ну, але <laughs> у мене в руках дуже швидко йде дим. Далі мучити його не будемо. Я думаю, що блок живлення буде працювати справно. Ну, а замовник вже протестує в себе. Якщо буде щось не так, <laughs> буде ремонт по гарантії. От такі сьогодні були нескладні ремонти. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Буде ще цікаво.